Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. Також ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться з ними, ними із друзями в соцмережах. А тим часом до нашого ефіру вже доєднується наш новий гість, це Артем Захарченко, кандидат науки з соціальних комунікацій та керівник громадської організації кет ю ей. Вітання, пане Артеме, слава Україні!
Привіт, героям слава.
Пане Артеме, з вами хочемо поспілкуватися, зокрема, про те, чому українці так полюбляють срачі у соцмережах. Можна сказати, що українці навіть придумали такий новий, новий вид демократії, оскільки через воєнний стан ми не можемо, наприклад, битися чи протестувати на вулицях, то це все переноситься в соцмережі. І бачимо, що дуже часто кожен день може бути якийсь, з'являтися новий срач, і вже після цього несуться різні образи, дискусії, полеміка. То ми знаємо, що ви досліджували цю тему і вже можете трішки розповісти нашим глядачам та радіослухачам, в чому якраз секрет ось цієї любові українців до срачів у соцмережах.
Ну, не те, щоби <laughs> любові прямо, але так, схильності назвемо це.
Так.
От. А, напевно, а, якщо досліджувати, там, говорити про історію, про якісь е, речі, то, вочевидь, це наслідок нашого постколоніального а, минулого, коли а, ми залишаємося достатньо розділеними і схильні шукати якісь нові лінії розділення. Але, звичайно, в такі складні ситуації, під час таких складних ситуацій, як зараз, всі ці речі дуже посилюються. Власне, їх було порівняно мало на початку війни, коли люди намагалися от говорити щось не на часі, не можна зараз розхитувати човен і так далі. І тоді ми спостерігали дуже цікаву ситуацію, коли люди були дійсно об'єднані в таку своєрідну штуку, її дослідники називають affective audience, тобто афективна публіка, емоційна така публіка, коли дійсно дуже багато українців працювали разом і вдавалось їм якось спільно творити якісь сенси, навіть часто замінюючи при цьому владу, от, виконуючи ту роль, яку часто в інших країнах влада робить. Але а, такий стан не може тривати довго. Зазвичай от в світі спостерігали його, ну, там, місяць, два, три, а у нас він протривав місяців, напевно, дев'ять, і десь в листопаді почав потрошку розвалюватись. Саме тоді був ось цей фестиваль, так би мовити, срачів, коли їх одразу дуже багато з'явилося. Ну і з тих пір вони вже не припинялися. Люди тоді, власне, втомилися від постійних блекаутів, ось цих обстрілів, новин якихось окремих великій кількості не було хороших новин, я маю на увазі, бо про херсонський контрнаступ уже поговорили, вже потішилися, і знову пішла така тяжка робота. І, власне, на цьому тлі у нас відновився наш ще довоєнний стан. Ну, лінії розділення вони ж нікуди не ділися, ті, що були у нас і раніше, там між прихильниками Зеленського і Порошенка, між прихильниками носіїв там традиційних і модерних цінностей, а, та інших, і багатьох-багатьох інших. І, а, власне, не слід забувати також, що дуже активно, часто причини для суперечок вигадуємо ми, а потім їх дуже активно підхоплює Росія, і вона, власне, дуже часто пасеться, так би мовити, на тих темах, які а, вдається їй використати в своєму стратегічному наративі, в своєму якомусь переконуванні, що Україна – це failed state, який, держава, яка не відбулась, от, і в інших таких закидах, які вони люблять робити. От, наприклад, вони дуже активно долучилися до розхитування а, ситуації конфлікту між Сходом і Заходом, так би мовити, коли біженці в великій кількості з'явилися в Західній Україні, і вони старалися дуже багато на цю тему писати, от, щоб посварити тих, хто приїхав, і ті, тих, хто, власне, жив в попередніх регіонах. А, ну, а, дуже, власне, не просто долучилися. Єдина з досліджених нами тем, а, в якій вони ініціювали суперечки, це а, тема відключення електроенергії, протестів, що от у сусіда світло є, у нас немає, десь там на Львівщину відправили нібито весь струм, а у нас в Одесі десь немає, і так далі, і так далі. Ці всі речі запускалися перш за все ними, і всіляко розхитували, розгойдували вони цю ситуацію. Тобто треба чітко завжди усвідомлювати, що а, Росія – це одна з її постійних тактик посварити нас, посіяти розбрат і а, завжди замислюватися, чи от зараз, коли нам дуже хочеться сказати щось емоційне, чи це цього разу не Росія нас до цього підштовхує.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, чи досі ще присутні срачі, які, можна сказати, розпочалися перед минулими президентськими виборами, коли, можна сказати, наше суспільство поділилося на порохоботів і залеботів, чи досі існують якраз сварки стосовно того, хто є ботом Порошенка, а хто як підтримує владу, яка у всьому винувата?
А, є, безумовно, ця лінія поділу, нікуди, на жаль, ми від неї не ділися, але а, з нею дуже багато трансформацій відбулося за цей час. От, з, ну, власне, а, відео відоме, а, де Порошенко закликав до а, якоїсь поміркованості в цій справі, а, а знайшлися якісь користувачі, які почали його обвинувачувати в тому, що він, так би мовити, продався владі. От, це яскрава ілюстрація того, що часто феномен. Ну, уже в нинішній час їх скоріше доцільно називати зрадофілами, ніж порохоботами. Якщо пам'ятаєте цей термін ще з часів якого-то п'ятнадцятого року він почав активно з'являтися у нас, то, власне, саме так найдоцільніше характеризувати, характеризувати людей, які схильні в усьому обвинувачувати зараз владу, не звертати увагу на якісь її позитивні кроки і перебільшувати негативні.
Угу.
Звичайно, є дуже багато е, якихось негативних кроків, які робить влада, але е, є також користувачі, які, власне, помічають тільки їх і підносять їх в якийсь ранг.
Пане Артеме, а скажіть, будь ласка, чи досі є ще срачі і поділи стосовно мови, а також стосовно конфесії, зокрема стосовно Московського патріархату?
Угу. А про мову ми не брали цього разу дослідження. Воно у нас відтворене в іншому дослідженні, тому ми, щоб не повторюватися, тут його не публікували. Але про конфесії, ну, власне, є певна частина людей, які досі є гарячими прихильниками Московського патріархату. Ми зараз, саме зараз, дещо менше їх бачимо, ніж навесні, саме тому, що, ну, певна, певне затишшя в цій темі настало. От, тоді перед Великоднем, під час подій в Лаврі, була дуже активна хвиля цього протистояння.
Угу.
Можна чекати, що десь орієнтовно на річницю хрещення Русі знову підніметься ця хвиля, тому що, ну, власне, щороку ця дата привертає увагу. Я думаю, що ми невдовзі знову побачимо досить бурхливе протистояння на цю тему.
Пане Артеме, і от у вашій колонці на «Українській правді» є такий підзаголовок «Як зробити сварки менш руйнівними для українського суспільства». От, власне, і запитання, як зробити їх такими, щоб не шкодили українському суспільству і, скажімо так, окремо кожному громадянину.
Угу. Угу. А, дякую. Та, ну, власне, там є речі, яким, якими краще зайнятися владі, створити якісь, ну, от є у нас Центр протидії дезінформації, який, вочевидь, мав би зайнятися, Центр стратегічних комунікацій, також у нас є дві установи в цьому напрямку, які можуть працювати, які могли би зайнятися відстеженням і раннім гасінням. Ну, але і кожен, насправді, не тільки ми ж, українці, ми не чекаємо, що влада за нас все зробить, так, кожен, насправді, мав би з цим працювати, а просто для того, щоб не використовувати для початку хейт-спічу. Якщо ви спілкуєтеся з людиною, у якої є інший погляд, то варто замислитися, що він не клінічний божевільний, так, а що це людина, яка прийшла до цієї думки, якось сформувалася у неї така думка, в інших умовах, можливо, і у вас вона могла би сформуватися такою самою. І принаймні пробувати розуміти позицію опонента в будь-якій дискусії. Більше того, не просто собі розуміти, а пробувати в спілкуванні показувати, що ви розумієте. Так, от, наприклад, там є противники легалізації ел ге бе те-шлюбів і прихильники. І обидві сторони дуже-дуже бурхливо реагують на опонента, але якщо говорити, одразу показуючи, що так, ми розуміємо, що з вашого погляду там це прийнятно або неприйнятно, але ось з нашого погляду це не так, і ну якось шкодувати людей, що у них може бути інша думка. І, наприклад, вона зараз не є панівною, так? От, це по-перше, тому що ми всі українці, попри те, що у нас різна думка, то нам треба ось це демонструвати. Ну і плюс, насправді, такий маленький секрет, завжди в найбільшому виграші є та людина, яка може піднятися над цією суперечкою і згори подивитися. І коли ви зрозумієте, що обидві сторони потрібні для того, щоб рухатися кудись. От, ну, дуже класичний приклад. В нормальних країнах влада і опозиція, вони не настільки жорстко ворогують між собою. У опозиції є чітка роль. Вона стежить за тим, щоб влада не робила помилок. Вона має якийсь там мандат на критику влади. І влада має цінувати опозицію за це і бути їй вдячною. Так само і навпаки, опозиція має е, не нищити повністю все, що робить влада, а якось розуміти, що влада щось намагається зробити для країни. Хай там серед неї теж є е, десь явні злочинці, десь некомпетентні люди, а десь і е, пристойні професіонали. От, е, і намагатися, власне, в спілкуванні показувати. У нас же, слава Богу, не Янукович при владі, коли все було якось зрозуміло і однозначно. А, тут дещо інша ситуація, і а, можна, власне, шукати варіанти, де ми всі будемо одне одному корисними. Тобто розповідати таку історію, в якій би знайшлося місце обом сторонам. І те саме, наприклад, ну, теж дуже зручний приклад між цими прихильниками традиційних і модерних цінностей, коли, е, власне, усвідомлювати, що е, без, ну, наприклад, для представників е, модерних цінностей, так, усвідомлювати, що якби були тільки вони, а не було би консерваторів, то суспільство би, можливо, наробило б дуже багатьох помилок, тому що ці консерватори є такі, такою противагою, яка їх стримує. І навпаки, консерваторам варто думати, що так, якби не були не існувало тих, хто за там лібералізацію всього, за свободи, то, напевно, вони би теж в своєму такому консервативному болоті опинилися. А так вони теж змушені рухатися. Ось, власне, розуміти цінність свого опонента і з повагою до нього ставитися.
Пане Артеме, я так розумію, що ви публікуєте свої дослідження із затримкою для того, щоб не допомагати нашим ворогам, але водночас не можу не запитати про, мабуть, один із останніх кейсів, зокрема про срачі з акулою, яка схрумкала кацапа в Єгипті. Чи тут можна знайти якийсь спільний знаменник, і чи досліджували ви цю тему, чому українці настільки кинулися сваритися через якогось одного зжерлого акулою руського?
Ну, тут, власне, та сама ситуація. Я не буду детально комунікувати, розповідати, чому так виникло. Я тут просто скажу свою думку а, з приводу цієї суперечки і з приводу того, чому вона не дуже шкодить. Ви знаєте, є такий,
Ну, вона вже закінчилася чи ні ще, як на вашу думку?
ну, наскільки я бачу, в основному закінчилася.
Угу.
А, є такий термін, якщо знаєте, в військовій справі гуманітарне розмінування. Це коли детально вичищають територію від мін не просто для того, щоб військо могло пройти, а для того, щоб люди там могли жити. Тобто вже ретельно, власне, вичищають. Ось приблизно така сама ситуація, як з мінами у нас в мізках. А у нас зараз свідомість наша, ну, певним чином замінована для того, щоб російські наративи не могли до нас пройти. У нас є дуже категоричне ставлення до росіян, у нас є неприйняття російської культури, у нас є оці мінні поля на шляху всього російського. І поки триває війна, вони потрібні.
А, ну, але водночас, водночас у нас ще той виринав, пригадуєте?
Інша справа, що після війни... Що, що, Верна?
Той виринав у нас. Той жив.
А, так, так. Ну от, власне, з цього приводу теж е, виникають час від часу суперечки, так. От, але е, сенс в тому, що, е, скажімо, більш свідома частина суспільства намагається закласти це мінне поле. Безумовно, після закінчення війни нам потрібно буде ось таке гуманітарне розмінування в мізках. Нам потрібно буде позбавитися всіх цих наслідків війни, коли ми там десь були більш з ненавистю налаштовані до відповідного населення нашого ворога, десь там зовсім категорично не сприймали культуру. Потім, коли ми поїдемо, наприклад, десь на Захід, в Європу, спілкуватися з ну, з якимись колегами, які працюють в тій сфері, там десь так чи інакше з'являтимуться росіяни, і нам потрібно буде з ними, ну, ха, сподіваюсь, в Росію нам ще довго не доведеться їздити, але в тій самій Європі час від часу і у мене, я от в наукових колах доводилось перетинатися з росіянами. Я намагався триматися на дистанції. За якийсь час після війни, напевно, треба буде не так триматись дистанції, але те, що зараз ми це робимо, це дуже важливо в контексті от якогось інформаційного опору. Мінні поля ось ці мають лишатися, інакше це буде розмінування Чонгара, якщо ми впустимо сюди співчуття до росіян, розуміння, любов до російської культури і так далі.
Артеме, що знайшли нагоду приєднатися до нас в етер. Дякуємо за ваші коментарі і роз'яснення. Сподіватимемося, що серед українців буде менше срачів, не лише в соцмережах, а й загалом. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами в етері був Артем Захарченко, кандидат наук із соціальних комунікацій, керівник громадської організації сет ю ей.
cat U A.
ю ей, перепрошую. Дякуємо за включення. На все добре, тримаймося.
Дякую, на все добре.
До побачення.